Поговоримо про важливу тему, про добрі новини, про добрі, але важкі. Напередодні з ворожої неволі повернулися ще дев'яносто п'ять українських оборонців. Радіємо за кожного і кожну, хто повертається додому. Серед звільнених з полону п'ятдесят один представник Зе Ес У, зокрема п'ятнадцять тероборонівців, двадцять дев'ять нацгвардійців, одинадцять прикордонників, четверо військових моряків. Усі звільнені цього разу чоловіки, серед них є двоє офіцерів, решта рядовий та сержантський склад. Обмін став можливим завдяки складним перемовинам, які проводить координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ну і нові деталі, яких не знали напередодні. Йдеться про те, що вдалося повернути оборонців, які перебували в полоні у терористичного угрупування «Вагнер» та підрозділу «Ахмат». Завдяки взаємодії представників Сил оборони та безпеки, уряду та команді Офісу президента вдалося повернути з полону захисників Маріуполя, у тому числі Азовсталі, острова Зміїний. Додому їдуть також і полонені з Чорнобильської атомної електростанції, з зони відчуження. двадцять сім оборонців захищали Донецький напрямок. Є захисники з Харківського, Запорізького, Херсонського, Луганського та Сумського напрямків. Серед звільнених українців троє мали статус пошук особи. Тобто Україна повертає також тих захисників та захисниць, які офіційно не були підтверджені ворогом у полоні. З неволі серед інших повернувся також і військовий музикант тридцять шостої бригади «Морпіг». Семеро звільнених військовослужбовців брали участь у тій, нагадаємо собі, неймовірній вертолітній місії Головного управління розвідки до окупованого Маріуполя. Серед повернених є четверо з важкими пораненнями. Один звільнений має суттєву втрату ваги, це тридцять кілограмів. Є військові з ускладненнями хвороб, але всі вони отримають необхідну реабілітацію і зустрінуться з рідними, яких не бачили багато місяців. Про це повідомляють у координаційному штабі. Дякуємо нашим оборонцям за те, що у таких, у таких важких умовах нас захищали, за те, що пережили полон і повернулися до нас. Ну і сподіваємося, надіємося, молимося, що кожен і кожна, хто зараз перебуває у російському полоні, а ми ж знаємо, що там не лише військовослужбовці, повернуться до нас живими якомога швидше. Розуміємо, що це величезна робота українських управлінців, які от займаються питанням полонених, бо ж Росія на своїх людей начхати, і Росія навряд чи повертає їх так активно, як Україна. Тож це подвійна робота. Я пропоную коротке відео зараз оглянути про те, як відбувся цей обмін.
Слава Україні!
Героям слава! Хороші новини. Хочеться, щоб таких новин було більше. Вболіваємо за кожного і кожну, хто залишається у російському полоні, і сподіваємося, що додому вони повернуться якомога швидше. Завершення нашої з вами ефірної години. Я не можу не присвятити його черговому нагадуванню і черговому проханню від нашої команди. Нагадаю, що двадцять четвертий канал оголосив збір на дрони із сюрпризом від Сил спеціальних операцій. Спецпідрозділ виготовляє дрони самотужки. Їх передають тоді різним спецпідрозділам Збройних сил України, які працюють на гарячих напрямках. Усе для того, аби ті могли, знаєте, ворогу на голову передати вітання, так би мовити, назвімо це так. Ціна одного дрона двадцять п'ять тисяч гривень. Йдеться і про дрон, і про те корисне навантаження, знаєте, яке буде вітати окупантів від імені українського війська. І зараз двадцять четвертий канал оголосив збір на двадцять п'ять таких дронів. Ціна питання шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Сума здається величезною, але ми впевнені, що з вашою допомогою зможемо закрити і цей збір. Тим паче, от кілька тисяч вдалося нам з вами зібрати буквально за двадцять хвилин після мого чергового прохання, після мого нагадування вам. сімдесят вісім відсотків від суми є станом на зараз. Якщо у цих цифрах, то це п'ятсот дві тисячі гривень до шістсот двадцять п'ять. Залишилося не так вже й далеко. Ми вдячні вам за кожну гривню, яку ви віддаєте на наш збір, бо кожен внесок, незважаючи на те, маленький він чи великий, наближає нас до перемоги. Тож ми дякуємо усім, хто долучається до наших зборів. До речі, зараз на екрані бачите також і посилання. Якщо перейдете за ним, то побачите звіти на інші збори, які ми з вами колосально швидко закривали. Я дякую вам.